Приїхав наряд, третій приїхав наряд. Я їм кажу: візьміть, будь ласка, перевірте документи у цих людей, які зносять як непонятно що на бульдозеру. Вони стоять рядом, ми знімали на камеру, що вони стоять рядом, і вони сказали, що вони до цього відношення не мають. Якщо вони е, обезпечують громадський порядок, я як частний підприємець плачу государству податки, ні разу не була на больничному, у мене государство не оплачувало три операції. Вони не дивляться ніякі документи, я їм предоставляла всі документи, які в мене є. Вони ніхто нічого не составляють протоколи. Приїхала поліція в дев'ять ранку, коли вже ми змусили перекрити дорогу. Ніхто не приходить.
Скажіть, ну тут згадують благоустрій, е, що...
Благоустрій должен, якщо вони оставляють якісь приписи, вони должны, вони ж знімають на камеру, що вони вручили мені припис як частному підприємцю, щоб я забрала товар і не вирішувала якісь питання.
Нету, нету никакого приписа. В, маг- в магазинах нету приписа, вот в чем дело.
Ніхто мені нічого цього не давав.
Тобто, ви хочете сказати, що не було ніяких ні попереджень, що хтось
Не,
Мені лично не було
з'явиться?
зауваження, зауваження.
ніяких.
Где-то полчаса тому назад проехало два автобуса э, с титушками с той стороны. Так что они могут с той стороны обратно нападать на наш рынок. Вот и все.
Я в поліції спитала, люди стоять у масках, в чорній формі.
С той стороны, это попередження.
Хто вони такі?
Сьогодні підприємці Святошина перекрили проспект Перемоги в знак протесту.
Візьміть хоч в одного, перевірте документ. Ви же поліція, я вас вислала три рази. Вони стояли і сміялися.
Сьогодні о сьомій ранку почали громити їхні ось магазини. Громили, як кажуть, два бульдозери, просто зносили. Ось ми бачимо, навіть товар ось є на лавках. <laughs> Да, жах. Просто.
Ты ж понимаешь, вони ж не это самое, они
Підприємці кажуть, що ні, <clears throat> благоустрій їх ніяких повідомлень не давав про те, що сьогодні буде відбуватися така от вакханалія. Зараз ось ми можемо бачити, спостерігати гарну картину, от як <laughs> ось цілий ряд кіосків розвалений, натомість магазин, фірмовий магазин компанії «Рошен» ці, цілий, цілісінький. В знак протесту люди перекрили проспект Перемоги. Є підприємці, які кажуть, що з сьомої години викликали міліцію, однак вона взагалі не їхала. Приїхала лише після того, коли от люди вийшли на проспект Перемоги і перекрили рух в час пік.
Е, лю- е, Підприємці вимагають, щоб до них приїхав Віталій Кличко на велосипеді, оскільки рух е, транспорту зараз перекритий. І от розібрався, що от робити далі.